Дня, друзі, от дивіться, бінокль, кран нижнього підключення стального радіатора, хто як його називає. Подающа лінія, зворотня лінія. А от бувають такі моменти, що якщо у вас на об'єкт прийшли люди, які і плитку ложать, і кухню соберуть, і сантехніку розведуть. Коротше, мастера на всі руки, рукожопи, коротше, вони часто путають подачу з обраткою. І тако воно в тебе сторчить з землі. І що його вже робити? Плиточку положили, всі діла. То тут для цього на допомогу вам прийде бінокль від фірми Herz. Перехресний. Диви, яка інтересна штука, конструкція. Отак він з двох елементів, бачиш? І виходить, якщо рукожопи попутали подачу з обраткою, то воно ти отако його клац собираєш в кучі, і воно типа сюди хоп пішла подача, а сюди хоп обратка. За счет цих хрестів, типа, ти їх міняєш місцями. І не треба, коротше, довбати там плитку, ці всі речі. Да, штука не дешева, але коли вже рукожопи накосячили, варіантів в тебе других нема. Є ще такий він перехресний з кранами перекриття, закриття. Гарного дня!